Втомилися від обіцянок про густе волосся, які не працюють? А якщо я скажу, що є британський бренд з 30-річним досвідом, який змінює правила гри? Сатура – це не просто косметика, це наука про красу, народжена в лабораторіях GZ Laboratories. 100% натуральні інгредієнти, жодної синтетики типу міноксидилу і, головне, реальні результати. Хіти, які полюбили тисячі: бальзам Сатура Роста для проблемних зон. Морські мінерали плюс трав'яні олії, видиме загущення вже за 4-6 тижнів. Лосьйон Сатура Про – щоденний догляд для об'єму, легка текстура, потужний ефект. Natural Shampoo – м'яке очищення шампунь без сульфатів. Ваше волосся скаже дякую. Rejuve Gel Capsules – внутрішня підтримка для космічної краси волосся та шкіри голови. Ці капсули з натуральними екстрактами допомагають підтримувати життєздатність волосся. Сатура Роста Eyelash Balm – спеціалізований бальзам для вій та брів. Підтримує вигляд густих і здорових вій. Super Scalp Lotion – тижневий догляд за шкірою голови для комфорту і ясності. Збалансована формула для відновлення. Extra Mix Lotion – освіжаючий лосьйон для шкіри голови, охолоджуючий ефект та приємні відчуття при використанні. Чому Сатура? По-перше, це ручна робота, малими партіями в Британії. По-друге, кожен продукт проходить токсикологічну сертифікацію. По-третє, це працює, десятки тисяч відгуків по всьому світу. Уявіть, ви дивитесь у дзеркало через місяць і бачите густіше, сильніше волосся, без хімії, без побічних ефектів, просто природа і наука в одному флаконі. Сатура – це інвестиція у вашу впевненість. Спробуйте і приєднуйтесь до глобальної спільноти людей, які обрали природну красу.